Добрий день, шановне товариство! Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над темою повоєнне регулювання. Ознайомившись з рішеннями Ялтинської та Потсдамської конференцій, ми з вами зробили висновок, що саме ці рішення є основою подальшого облаштування світу. Сьогодні ми з вами подивимося, яким чином реалізовувалися ці домовленості. І так, тема уроку – реалізація Ялтинсько-Потсдамських домовленостей лідерами провідних держав. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з рисами Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин, створеної за цими рішеннями новою Організацією Об'єднаних Націй та її спеціалізованими органами під егідою Організації Об'єднаних Націй, Загальна декларація прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Міжнародні пакти про права людини, а також ми з вами дуже детально зупинимося на Конвенції про геноциди та покарання за нього. Ялтинська та Потсдамська конференції підвели підсумки Другої світової війни. Давайте з вами більш детально ознайомимося з рисами Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин. Ну, по-перше, дуже велику роль тут відігравали безпосередньо лідери держав Сполучених Штатів, Радянського Союзу та Великої Британії. Саме тому рішення ґрунтувалися переважно не на міжнародних угодах, а на спільних деклараціях лідерів, досить часто на усних, а зокрема таємних домовленостях. Справжнім регулятором міжнародних відносин було не міжнародне право, а військово-політичне, економічне переважання. Саме дві країни, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, які отримали ядерну зброю в цей період, саме вони мали найбільший вплив на інші держави. І ці держави дуже серйозно залежали від відносин між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Через наявність у С Ш А та Радянського Союзу ядерної зброї світ став заручником радянсько-американського протистояння. Але саме це водночас утримувало дві ядерні держави від збройного зіткнення, що мало б катастрофічні наслідки. Але оце незбройне зіткнення, зіткнення військово-політичне, економічне, воно переросте у холодну війну, про яку ми з вами будемо говорити трохи пізніше.
Ідея створення міжнародної організації для підтримки миру і безпеки в усьому світі та основні принципи її діяльності були викладені ще в Атлантичній хартії тисяча дев'ятсот сорок першого року і Декларації Об'єднаних Націй тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Поняття Організації Об'єднаних Націй як термін для позначення союзних країн увів Франклін Рузвельт. Статут ООН, попередньо узгоджений Великою Британією, Китаєм, ес ер ес ер і США, п'ятдесят держав-засновиць підписали під час установчої конференції у Сан-Франциско. Сама конференція відбулася двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але датою заснування вважаємо двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тому що в цей день було прийнято статут цієї організації. Сьогодні членами Організації Об'єднаних Націй є сто дев'яносто три країни. Штаб-квартира організації знаходиться в Нью-Йорку. Головним органом Організації Об'єднаних Націй є Генеральна Асамблея і Рада безпеки. Офіційні мови – англійська, іспанська, китайська, російська, французька, арабська. Серед співзасновниць Організації Об'єднаних Націй була і Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ще на Ялтинській конференції після гострої дискусії між Сталіним, Рузвельтом і Черчиллем, позаяк радянська делегація домагалася членства всіх республік, американська усіх штатів, а британська усіх домініонів, було вирішено, що серед країн-засновниць ООН, крім самого Радянського Союзу, будуть дві радянські республіки. Ними стали Українська Радянська Соціалістична Республіка і Білоруська Радянська Соціалістична Республіка, як визнання їхньої значущості для Європи і світу за чисельністю населення, розміром територій і дуже великих втрат під час Другої світової війни.
Одна з найвідоміших будівель у світі – штаб-квартира ООН у Нью-Йорку. Саме тут сто дев'яносто три країни-учасниці організації, створеної в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, намагаються забезпечити мир, порядок та правосуддя на усіх континентах відповідно до свого статуту.
Those in favor of draft resolution two, please.
Конференція зі створення міжнародної організації відкрилася в Сан-Франциско двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На ній були представлені п'ятдесят урядів і низка неурядових організацій, що брали участь у розробці статуту. Головував на цій зустрічі британський дипломат лорд Галіфакс.
Now my duty, my honor and my privilege in the chair to call for a vote on the approval of the Charter of the United Nations.
Це мій обов'язок та честь запросити всіх до голосування щодо ухвалення статуту ООН. ООН офіційно з'явилася двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого після ратифікації статуту п'ятьма постійними членами Ради безпеки – Францією, Китаєм, ес ер ес ер, Великою Британією і Сполученими Штатами. ООН складається з п'яти основних органів – Генеральної асамблеї, Ради безпеки, Економічної і соціальної ради, Секретаріату та Міжнародного суду, що в Гаазі. Установи ООН, окрім Нью-Йорка, розташовані по всьому світу – в Женеві, Відні, Найробі тощо. Офіційні мови ООН – арабська, китайська, англійська, французька, російська та іспанська. Понад сімдесят років ООН намагається підтримувати діалог між країнами, вести мирні перемовини чи здійснювати миротворчі місії. дві тисячі п'ятнадцятий рік не був винятком. Членами ООН можуть бути всі держави, які беруть на себе зобов'язання дотримуватися статуту і, на думку організації, можуть і прагнуть ці зобов'язання виконувати.
Our strategies for implementing Resolution thirteen twenty-five.
Diretora do Fundo para as Mulheres Congolesas.
Одна з найвідоміших будівель у світі – штаб-квартира ООН у Нью-Йорку. Саме тут сто дев'яносто три країни-учасниці організації, створеної в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, намагаються забезпечити мир, порядок та правосуддя на усіх континентах відповідно до свого статуту.
Those in favor of draft resolution two, please.
Конференція зі створення міжнародної організації відкрилася в Сан-Франциско двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На ній були представлені п'ятдесят урядів і низка неурядових організацій, що брали участь у розробці статуту. Головував на цій зустрічі британський дипломат лорд Галіфакс.
Now my duty, my honor and my privilege in the chair to call for a vote on the approval of the Charter.
Це мій обов'язок та честь запросити всіх до голосування щодо ухвалення статуту ООН.
Of the United Nations.
ООН офіційно з'явилася двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого після ратифікації статуту п'ятьма постійними членами Ради безпеки – Францією, Китаєм, ес ер ес ер, Великою Британією і Сполученими Штатами.
Як вже було зазначено, цілями Організації Об'єднаних Націй було в першу чергу підтримання миру і безпеки у світі, налагодження дружніх відносин між народами, співробітництво для роз'яснення міжнародних проблем, забезпечення поваги до прав людини і основних свобод, міжнародна взаємодія заради досягнення спільних цілей. В основі принципів діяльності лежить суверенна рівність всіх держав-членів ООН, незалежно від кількості їх населення і території, яку вони займають. Вирішення всіх міжнародних спірних питань має відбуватися лише за допомогою мирних засобів. Держави мають утримуватися від загрози силою або застосування сили. Держави, які перебувають у скрутному становищі, мають отримувати допомогу від Організації Об'єднаних Націй. Також має бути забезпечено дотримання всіх цих принципів країни, які не є членами організації. Ну і е, одним із ключових таких положень, принципів діяльності це є невтручання у внутрішні справи будь-якої держави. Погляньте, будь ласка, на схему. І ще раз давайте з вами звернемо увагу на основні складові Організації Об'єднаних Націй. Найвищим органом влади, органом керівним є Генеральна асамблея. Генеральна асамблея ООН складається з усіх держав-членів і може розглядати будь-які питання або справи, які входять до компетенції ООН. Надавати рекомендації членам Організації Об'єднаних Націй і Раді безпеки, розглядати загальні принципи співробітництва. Ще одним дуже значним а, органом Організації Об'єднаних Націй є Рада безпеки, яка складається з п'яти постійних членів. Ну, ви можете їх побачити: Китай, Росія, Франція, Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Кожна з країн, які входять до Ради безпеки, може накладати вето, тобто заборону дії того, тієї декларації чи того комуніке, яке буде прийнято Радою безпеки.
Готує всі ці питання до розгляду спеціальний орган, який називається секретаріат. Захист миру – це не єдина мета діяльності Організації Об'єднаних Націй. Серед цілей цієї організації є співробітництво, і ось саме цим займаються інші організації, зокрема Рада з опіки, спеціалізовані такі заклади, які Всесвітня охорона здоров'я, да, ЮНЕСКО, яке займається питаннями культури, ЮНІСЕФ, яке займається питаннями дитинства, Міжнародний валютний фонд, який допомагає вирішувати економічні проблеми, Світовий банк і е, деякі інші. Зверну вашу увагу знову ж на те, що Організація Об'єднаних Націй може створювати міжнародні суди, от, і е, саме міжнародні суди розглядають суперечності, е, які стосуються не тільки е, безпосередньо людей, але і країн. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було вирішено питання а, прав, ну, скажімо, не вирішено, а закладено основи для вирішення питання прав людини. Друга світова війна змусила людство усвідомити, що насправді глобальні події відбуваються на близькій відстані. І саме тому потрібно міжнародне правове регулювання і, в першу чергу, регулювання прав людини. Загальну декларацію прав людини було ухвалено Генеральною асамблеєю ООН десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Цей день відзначається як День прав людини. Робота велася два роки. Було створено документ з переліком прав і свобод, які, на думку світового співтовариства, склали б ідеал вільної людини. Декларація нараховує тридцять статей, обґрунтовує право людини на життя, свободу, особисту недоторканність, на рівність усіх перед законом, право вільного пересування і обрання місця проживання, право володіти майном, право на свободу думку, думки, совісті і релігії, на свободу переконань, мирних зборів та асоціацій. Треба зазначити, що Додатково у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було прийнято ще міжнародні пакти, які регулювали би кожну сферу прав: сферу економічну, сферу культурну, політичну і так далі. Тобто були прийняті міжнародні пакти про економічні, соціальні, культурні, громадські і політичні права. Ще раз нагадаю, це відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Радянський Союз їх також ратифікував, ратифікував, але значно пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І зараз ми з вами розглянемо наступне питання. Це питання спеціального вирішення питань запобігання злочину геноциду. З цією метою дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, перед тим, як була прийнята на день раніше от, а, Загальна декларація прав людини, от на день раніше була прийнята Конвенція про запобігання злочинів геноциду та покарання за нього. Що містить в собі ця конвенція? В першу чергу зазначено, що таке геноцид. І щоб ні з чим не сплутати ознаки геноциду. Ця конвенція визначала покарання за геноцид, покарання за підбурювання, за його здійс-, до його здійснення і за співучасть у ньому. Зверніть, будь ласка, увагу, бо на сьогоднішній день, я ще раз кажу, Організація Об'єднаних Націй а, ну, скептично відноситься до того, що в Україні відбувається геноцид. Але давайте з вами подивимося, що є геноцид і якими є його ознаки. Поняття геноциду веде Рафаель Лемкін, який дуже великий час присвятить тому, щоб дослідити події, і в першу чергу Голокосту під час Другої світової війни, і події, які починають відбуватися в цей період. І так, що ж таке геноцид? Я прошу вас записати це поняття у зошити. Геноцид – будь-які з наступних дій, здійснюваних з наміром повністю або частково знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку.
Тобто за національною, етнічною, расовою або релігійною ознакою, а от, е, бажання, намір знищити таку групу – це вже є геноцид. Ознаками геноциду є вбивство ці, членів цієї групи, нанесення тяжких тілесних або психічних ушкоджень членам цієї групи, навмисне створення членам групи життєвих умов, які розраховані на повне або часткове знищення групи. Дії, розраховані на унеможливлення народження дітей в середовищі групи, насильницька передача дітей цієї групи в інші групи. Вам потрібно буде подумати і дати відповідь на запитання, чи можемо ми сьогоднішні події, які стосуються України в момент російсько-української війни, вважати геноцидом? Якщо так, довести докази, навести докази, і якщо ні, також навести докази. Зверну вашу увагу, що кількість жертв для визнання геноцидом не має значення. Натомість дуже важлива наявність цілеспрямованого наміру знищення, якщо такий є. Ну і останнє, про що ми з вами е, проговоримо, що перший проєкт конвенції включав е, до е, понять геноциду не тільки расову, етнічну, релігійну ознаку, а також говорилося про політичні та соціальні групи. Саме таке бачення було у Рафаеля Лемкіна. Але Радянський Союз домігся, щоб вони були виключені остаточно з редакції документа. І до сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день говорять, що потрібно допрацювати цей документ і ці поняття все ж таки внести. І так, ми завершимо розгляд питання, і я вас дуже і дуже прошу виконати завдання. Я ще раз нагадую, вам потрібно зазначитися, дати відповідь на запитання, свою особисту думку, але вона має бути підтверджена фактами. Чи можна назвати дії російської армії і Російської Федерації геноцидом щодо України? Дякую за увагу. Чекаю на ваші відповіді.